Чому наша анкерна секція краща, ніж у інших виробників? Тому що кожен вузол секції спроєктовано та випробовано в полі для отримання врожаю. Розберемося з кожним елементом окремо. Почнемо з розрізного диска. Його основне завдання – створити ідеальні умови для роботи анкера. По-перше, зверніть увагу на діаметр розрізного диска. У нас він становить 43 см, а у інших виробників 38, а іноді навіть менше. І що дає збільшений діаметр? Оптимальний кут атаки створює краще притискання стерні до ґрунту, а завдяки довшій ріжучій кромці диск ефективніше розрізає рослинні рештки. Для порівняння, диск меншого діаметра частіше не ріже, а просто штовхає солому перед собою, що суттєво погіршує якість посіву. По-друге, диск розрізає ущільнений ґрунт, полегшуючи проникнення анкера в землю. Це не лише знижує навантаження, а й забезпечує стабільне копіювання поверхні, незалежно від твердості ґрунту. А по-третє, дуже важливий момент. Наш розрізний диск не пов'язаний із тягами паралелограма висівної секції. Він працює незалежно, не впливаючи на здатність секції ідеально копіювати рельєф поля. Це принципова різниця, яку часто ігнорують конкуренти. Крім того, при збільшеному діаметрі підшипник диска розташований вище рівня ґрунту, а отже, краще захищений від бруду, рослинних залишків та каміння. Це суттєво підвищує надійність і довговічність вузла. А якщо на полі немає потреби в попередньому розрізанні решток, наш диск можна легко демонтувати і продовжити посів без нього. І це додає універсальності конструкції. Отже, наш розрізний диск має продуману конструкцію та є важливим елементом, який впливає на якість обробітку ґрунту і як наслідок є одним із чинників отримання врожаю.